Сторінка 232, параграф 56. Різноманітність птахів. Кільогруді. За наявністю кіля і відповідно здатністю чи нездатністю до польоту птахів поділяють на дві групи – безкільові та кільові. Які птахи належать до кільогрудих? У пінгвіноподібних кіль добре розвинений, але до польоту вони не здатні. Передні кінцівки вкриті дрібними перами і слугують для плавання. При цьому рухи крил пінгвінів у воді нагадують рухи крил інших птахів під час польоту. Пінгвіни поширені в холодних водах південної півкулі, насамперед біля берегів Антарктиди та на прилеглих островах, а також на південних берегах Австралії, Африки та Південної Америки. Лише один вид мешкає в тропіках біля екватора, на Галапагоських островах. Пінгвін галапагоський, малюнок 56 перший. Характерною ознакою пінгвінів є те, що їхні ноги розташовані ближче до заднього кінця тіла. Пальці на ногах сполучені плавальними перетинками. Перебувати тривалий час у холодній воді пінгвінам допомагає густе щільне оперення та товстий прошарок жиру. Під час гніздування пінгвіни утворюють великі колонії. Живляться пінгвіни ракоподібними, головоногими молюсками та дрібною рибою. Найбільше серед пінгвінів імператорський, сягає до 130 см, а маса до 50 кг. Лелекоподібних можна розпізнати за їхньою довгою гнучкою шиєю, довгими ногами та дзьобом. Довгі пальці ніг широко розставлені, що дає можливість цим птахам пересуватися по хрусткому ґрунту. Майже всі види лелекоподібних мігруючі птахи. В Україні поширені лелеки білий та чорний. Лелеку білу або чорногуса у народі вважають символом миру, щастя, достатку та материнства. Він влаштовує гніздо біля осель людини, а лелека чорний, навпаки, свої гнізда будує в лісах, уникаючи сусідства з людиною. Журавлеподібні теж мають довгі шию, дзьоб та ноги, за допомогою яких можуть швидко бігати. Для більшості видів характерна видовжена трахея, яка утворює петлі. Завдяки цьому птахи здатні видавати голосні трубні звуки. Свої гнізда журавлевоподібні влаштовують на землі. В Україні поширені сірий та степовий журавлі. Сірий журавель поширений на Поліссі та в долинах річок лівобережної України. Степовий журавель трапляється у південно-західній частині країни та на північному Криму. Гусеподібні – водоплавні птахи, тобто життя цих птахів тісно пов'язане водоймами. Вони тривалий час можуть триматись на поверхні води. Гусеподібні мають видовжену шию та вкорочені ноги, зсунуті ближче до заднього кінця тіла. На ногах передні пальці з'єднуються плавательною перетинкою. Характерна ознака гусеподібних – сплощена форма дзьоба, який слугує для відфільтровування їжі. Гусеподібні мають щільне жорстке оперення і густий пуховий прошарок.
Жироподібні виділення куприкової залози роблять їхнє оперення водонепроникним. Багато представників гусеподібних належать до перелітних птахів, тобто таких, які щорічно здійснюють тривалі міграції. В Україні мешкають лебеді, гуси, качки та інші. Соколовоподібні майже всі хижаки. Тому вони мають гачкоподібний загнутий дзьоб, призначений для шматування їжі, та міцні загнуті кігті для захоплення та утримання здобичі. Вони здатні не тільки швидко літати, а й тривалий час ширяти в повітрі. Гострий зір дає їм змогу помітити дрібну здобич на значній відстані. Совоподібні мають великі очі з розширеними зіницями, що дозволяє їм добре бачити в темряві. Удень сови ховаються у схованки, а полюють переважно вночі. У них гачкоподібно загнутий дзьоб, міцні та загнуті кігті. На пальцях ніг живляться сови зайцями, мишоподібними гризунами, птахами, комахами тощо, іноді рибою та ракоподібними. Сови мають м'яке оперення, тому їхній політ безшумний, що сприяє вдалому полюванню. В Україні трапляється пугач звичайний, сови сіра та вухата, дятловоподібні. Пристосувалися до життя на деревах. Під час перебування на стовбурах дерев два пальці на ногах спрямовані вперед, а два назад, допомагаючи птахам утримуватися у вертикальному положенні. Крім того, дятли спираються на жорсткі рульові пера хвоста. Дятли влаштовують гнізда в дуплах, які самостійно видовблюють у стовбурах дерев, живляться переважно комахами, але можуть споживати насіння та плоди рослин. Ці птахи мають прямий долотоподібний дзьоб, за допомогою якого здобувають комах з-під кори. Споживаючи комах, дятли знищують шкідників дерев. В Україні поширені дятли великий строкатий, дятел звичайний, середній, малий, малий строкатий, зелений, жовно-зелена та інші види. Куроподібні добре бігають і ходять, але неохоче піднімаються у повітря. В Україні мешкають перепілка, куріпка сіра, тетеруки, рябчики та глухар. Ведуть наземний або деревний спосіб життя. Їхнє тіло масивне, а крила відносно короткі. Тому ці птахи добре бігають та ходять, але неохоче піднімаються у повітря. Лапи у куроподібних із сильними пальцями, озброєними потужними кігтями, які допомагають рити ґрунт у пошуках їжі, живляться переважно рослинною їжею, а також безхребетними тваринами. Горобцевоподібні найчисленніша за кількістю видів група птахів. Більшість видів горобцевоподібних живляться комахами. Є види, що споживають рослинну їжу, окремі види хижаки, як от сорокопуди, терняки, які споживають комах або дрібних гризунів, або всеїдні, наприклад, ворона сіра. Гнізда будують на деревах, сорока звичайна, ворона сіра, будівлях, сільська чи міська ластівки, земні, жайворонки чи в норах, розташованих на уривистих берегах річок.
Ластівка берегова. Окрема група горобцевоподібних – співучі птахи, які мають добре розвинені голосові зв'язки. Це солов'ї, жайворонки, дрозди. Узагальнення. Птахів поділяють на групи залежно від наявності та відсутності кіля. Кількогруді птахи здатні до польоту. Це лелекоподібні, журавоподібні, соколоподібні, совоподібні, дятловоподібні, куроподібні, гусеподібні, горобцевоподібні. Окрему групу кільогрудих становлять пінгвіноподібні, що мають кіль, але не літають, зате добре плавають і пірнають.